Ця пляшка вам має сказати три так. Перше так, це те, що там, е, дивіться, це бажано, бажано. Ну, можна пити все, що ви хочете. Але по нашим рекомендаціям має бути написано е, текіла сто відсотків де агаве. Це означає, що ця текіла виготовлена виключно зі спиртів блакитної агави Вебера. Агава Вебера, це тільки з неї можна виготовляти текілу. Також на цій етикетці або на контретикетці має бути вказано е, ном. Номер е, це такий номер, відповідно до якого ви навіть онлайн можете зайти і перевірити, де ця текіла, в якій партії розливу вона була, е, в якому штаті вона виготовлялась і на якому виробництві. І третє, це вже ваша смаковщина. Тобто, да, ви можете вибрати відповідно до витримки, відповідно до смаку. Да, ми вказали, що можуть бути смакові текіли, і це true, це класно. Тоді ви можете вибрати бланко, це третє так. І тоді ви проходите наступний етап оп'яніння. <laughs> Третє так, це може бути бланко, репосадо, аньєхо, екстра аньєхо, їх мало, і вони досить такі коштовні. Має бути витримка вказана на цій саме вид текіли відповідно до класифікації за витримкою.